Якщо ви продовжили тимчасовий захист в Чехії, але дата вклейки візи у вас після тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді вам потрібно а, скачати підтвердження, що вашу візу тимчасового захисту продлили. Як це зробити, зараз вам покажу. Заходимо на сайт, там, де ми реєструвалися на продовження тимчасового захисту. Заходите в свій профіль, залогінюєтеся і бачите, з лівої сторони у нас є опція підтвердження реєстрації на продовження тимчасового захисту. Клікаємо сюди. Вам видає людей, яких ви реєстрували. В моєму випадку це я та дитина. І як бачите, ось є такі кнопочки «Завантажити». Завантажені документи обов'язково потрібно віднести в страхову компанію та вашому роботодавцю. Вони повинні бачити, що ваша віза тимчасового захисту продовжена і ви тут знаходитесь на законних основах. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставимо лайки, підписуємося. До наступних зустрічей. Па-па!